Цієї ночі Україну атакували безпілотниками. За даними повітряних сил, окупанти випустили чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито тринадцять шахедів у Миколаївській, Кіровоградській та Рівненській областях. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Миколаївську, Херсонську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Зросла кількість жертв внаслідок удару окупантами по гіпермаркету у Харкові. За даними О В А, в лікарні помер сорокарічний чоловік, який був поранений. Він перебував в опіковій реанімації. Отримані опіки полум'ям сягали п'ятдесят відсотків. Таким чином, вже відомо про дев'ятнадцять вбитих цивільних внаслідок російського теракту, що стався двадцять п'ятого травня. На місці влучання тривають аварійно-пошукові роботи. До кінця року Україна має отримати півмільйона снарядів в межах чеської ініціативи. Про це перед зустріччю з питань оборони України у Празі сказала прем'єр-міністрка Данії Мете Фредеріксен. Посадовиця зазначила, що перші постачання мають надійти не пізніше червня. Також відомо, що до ініціативи долучилися п'ятнадцять країн Є С та НАТО і сумарно виділили на її фінансування одну цілу шість десятих мільярда євро. Президент Франції Еммануель Макрон заявив, що передача Україні далекобійної зброї, яка здатна вражати військові об'єкти на території Р Ф, не є ескалацією конфлікту. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Така заява прозвучала на спільному брифінгу лідера Франції та канцлера Німеччини Олафа Шольца. Макрон також виступив на підтримку того, щоб дозволити Україні завдавати ударів по військових об'єктах на території Р Ф, з яких окупанти атакують українські міста. Деякі країни застерегли президента Володимира Зеленського не підіймати тему членства України в НАТО цьогоріч. Про це повідомляє The Telegraph. Зазначається, що Сполучені Штати Америки та Німеччина просять президента Володимира Зеленського не закликати встановити чіткі терміни ухвалення України в НАТО на саміті Альянсу. За словами співрозмовників видання, на саміті НАТО у Вашингтоні, який відбудеться з дев'ятого до одинадцятого липня, Україні не запропонують нічого, що дало б змогу державі просунутися на шляху до членства в Альянсі.